Друзі, усім привіт! З вами Анастасія Маюк і це програма «Свій формат». Але сьогодні вона у нас незвична, адже ми з вами не у студії, а разом вирушаємо у Свіржський замок. дванадцятого серпня відзначаємо День молоді. І минулого тижня ми з вами говорили про гарну подію, яка відбудеться на Львівщині – молодіжний форум «Пульс». І об'єднає вона усю молодь нашої Львівщини. Беремо вас сьогодні із собою, аби передати вам, показати всю атмосферу цього заходу.
Я з Золочева, представляю Золочівську молодіжну раду. Та. От. І е, якраз в групі знав про цей форум, скинули, і я поїхав.
Чи вперше берете участь в якихось таких подібних, подібних форумах для молоді?
Ну, не вперше, вже е, був так само їхав до Львова і ще планую до Києва теж поїхати на такі форуми. От.
Які очікування? От ми зараз вже в дорозі, ми ж під'їжджаємо. Які очікування від цього, від молодіжного форуму сьогодні? З яким настроєм туди їдете?
Ну, щось прикольно, дуже гарні краєвиди, тут е, якийсь там має бути замок, і думаю, буде прикольно.
Мене звати Анна Марія, я представниця Добромильської молодіжної ради. Так. А що ще казати?
Бачу, у вас велика компанія зібралась, так? Це все представники.
Так, це наша команда. Наші любі друзі, дорога родина.
Знову ж таки, як дізнались про молодіжний форум, теж побачили в групі, чи, можливо, якимось іншим чином? І чому вирішили такою великою групою їхати?
Ну, хтось з команди це знайшов і кинув групу. Ми назбирали багато людей, які такі: о, класно, давайте поїдемо, будемо щось робити, не будемо сидіти на місці. І ось ми тут.
Що очікуєте від цього форуму? Можливо, почерпнути, я не знаю, якісь нові знайомства, знання чи, чи як?
Ну, особисто я очікую зустрітися зі своїми знайомими і, можливо, завести нові знайомства, весело провести час і просто гарно відпочити.
І чи знаєте ви, яка програма там буде, і чи, можливо, очікуєте чогось найбільше з цієї програми?
Е, не знаю, якщо чесно.
Їдете з таким якимось очікуванням, так?
Та, це так має бути сюрприз. Це буде такий елемент несподіванки.
Ну що ж, ми, власне, вже прибули на основну локацію, на наш Свіржський замок, де і розпочинається цей захід, молодіжний форум «Пульс». А розпочнемо ми його, звичайно, що із екскурсії цим надзвичайно гарним замком.
Свірзький замок – перлина архітектури Західної України, яка є в користуванні Спілки архітекторів України. І ми зараз знаходимося на нижньому подвір'ї Свірзького замку. Це є перше подвір'я, яке було споруджене в першу чергу будівництва даного замку. А верхнє подвір'я – це вже наше замкове подвір'я, яке називається Палаццо, а це вже у нас відповідний оборонний мур. Що я хочу сказати, що як голова Львівського осередку, фактично ми п'ять років тому надали нового життя тому замку після тридцятирічного, так би мовити, сну. І ми його розбудили, сюди запросили відповідний осередок молоді, які зараз організовують екскурсії вихідного дня. Свірзький замок є дуже важливим магнітом для Бібрецької територіальної громади. І тому у нас дуже хороший діалог з керівниками даної громади є. І в нас зараз навіть заплановані відповідні стратегічні сесії для розвитку даного замку. Ну, дев'ятнадцятого числа зовсім скоро у нас буде запланована стратегічна сесія по грантових міжнародних програмах, де ми маємо відповідно підготувати матеріали, щоб Свірзький замок міг ожити в такому культурному просторі, в культурному форматі. І важливо зараз, сьогодні День молоді, і важливо Свірзький замок показати для молоді, показати, яка це є перлина, зберегти і передати їм, як нащадкам, в подальше користування, в подальше, в подальший розвиток. Тому що це дійсно є перлиною нашою архітектури і історії. Тут, тут, до речі, дуже багата історія, історія власників, історія користувачів і також мешканців Свіржа і цілої громади. Тому я вважаю, що даний захід, який тут є організований для молоді, він є дуже важливим. І дякую дійсно за співпрацю з Львівською обласною військовою адміністрацією, Максиму Козицькому. І також у нас хороша комунікація є з головною архітекторкою Львівської області Оленою Василько. І ми фактично разом хочемо підняти цей замок в гарному, такому помпезному форматі.
Перш за все, вітаю всіх з Міжнародним днем молоді. Нарешті він у нас в Україні. Величезне дякую молодим людям, які залишились в державі. Молоді люди – це та частина суспільства, яка творить зміни, яка горить ідеями і рухає державою. Якщо вона перестає задумуватись, якою буде держава, то, напевно, ми і не будемо мати Україну майбутнього. Дякую величезне Збройним силам, захисникам і захисницям за ті можливості, які вони створюють для кожного з нас, при тому числі для молодих людей. А в їхніх руках не тільки майбутнє, але й теперішнє. Не можна стояти осторонь будь-яких процесів. Треба брати активну участь і не чекати, а самому створювати середовище, об'єднувати людей і рухатись вперед.
Сьогодні ми зустрілися біля стін Свірзького замку, щоб подякувати, щоб відзначити найкращу, найбільш активну молодь Львівщини. Я, власне, думаю, проводячи аналітику там, останнього періоду, останнього півріччя, що вона в нас навіть в порівнянні з іншими областами найкраща, бо про це говорить і кількість молодіжних центрів, які працюють на Львівщині. Це двадцять дев'ять центрів, і очільниками усіх в переважній більшості є, власне, молоді люди, які цим живуть, які формують проекти, які подають заявки, які працюють над їх реалізацією. Власне, сьогодні от і цей бренд-меседж про пульс Львівщини, молодь – це ця історія і, і це середовище, яке дозволяє серце битися ритмічно, здорово, якісно. І нам це вдається.
Сьогодні в, в Україні відзначається День молоді. Не так давно це свято святкувалося в інший день. Однак саме дванадцятого серпня – це дата, яка є міжнародним днем, яка святкується в всьому цивілізованому світі. Це день людей, які є рушієм в державі, в будь-якій державі. У нас в Україні революція на граніті, революція в тринадцятому році починалася з активної позиції молоді. Тому молодь – це той рушій, який завжди йде вперед, який змушує державу в тому числі рухатись вперед. Чомусь для старшого покоління всі очікують змін. Однак молодь – це та категорія людей, які змін не очікують, які роблять ті зміни, які не бояться робити помилки, які не бояться робити той перший крок, від якого багато що залежить. В Україні молодь надзвичайно талановита. Ми маємо багато прикладів різних стартапів, різних і креативних ідей, які започатковані, власне, молодими людьми. В умовах війни ми знаємо сотні прикладів, коли молодь долучається до війська. Це герої, це багато волонтерів. Рух, насправді, молоді – це особливо та, яка залишається в Україні, працює для України, це величезна перевага для будь-якої держави. Тому я впевнений в тому, що наша українська молодь – це буде тим двигуном, який точно з України зробить найкращу державу у світі.
Ми надзвичайно раді вітати молодіжні спільноти Львівщини у серці нашої громади, у замку Свірж. І я хочу сказати, що в Бібрській громаді теж є молодіжний центр, дуже активний, дуже динамічний, які вміють писати проєкти, вміють реалізувати цікаві свої ініціативи. І я думаю, що це стане традицією тут у Свіржі збиратися молоді, оскільки це місце сили, місце змін, це місце, де можна планувати і мріяти. І що дуже важливо, що е, молодіжні центри створювалися навіть під час війни. І навіть під час війни, коли е, над головами молодих людей літали ракети, снаряди, вони волонтерили, вони подавали руку допомоги, вони створювали, вони допомагали, донатили. І саме молоді люди е, робили дуже багато змін і мотивували нас, старших, змінюватися. І тому я думаю, що ця ініціатива буде продовжуватися, і цей захід стане систематичним, він стане окрасою і наших подій, і буде впливати на розвиток туризму, тому що Свірзький замок – це є один з туристичних магнітів Львівщини, і це, власне, розвиватиме нашу і пам'ятку архітектури, і е, оці природні пам'ятки, які є довкола в нашій мальовничій місцевості.
Сьогодні особливо важливо молоді розповісти, які способи і засоби є для того, щоб, для того, щоб зберігати себе. Бо сьогодні дуже влучно підмітили, що молодь – це не тільки наше майбутнє, а це наше теперішнє і точно психологічне здоров'я, психічне здоров'я, стресостійкість, життєстійкість чи резилієнтність, як би ми її не назвали, це та стабільність та внутрішня рівновага, яка дозволяє нам рухатися далі, яка дозволяє разом, крок за кроком будувати то, то майбутнє спільне, крок за кроком плекати те все, що у нас є. І ми живемо в чудовій країні, я переконана, що у нас чудова молодь, і дуже важливо їй давати опору, підтримку і для, для руху вперед.
З нами такий гарний гість сьогодні, ексклюзив, можна сказати, пані Мар'яна Гірняк. Ви сьогодні маєте тут читати лекцію «Горді бути українцями». Який, мабуть, найважливіший посил вашої лекції сьогодні для молоді?
Мені дуже важливо, особливо в час повномасштабної війни, коли ми з гордістю заявляємо, що ми є українцями, і особливо за кордоном, коли ми кажемо «proud to be Ukrainian», завжди мати аргументи, тому що пересічний іноземець не розуміє, в чому унікальність України. Він, в принципі, до чотирнадцятого, а то й до двадцять другого року не розумів, що Україна – це окрема держава, або що Україна – це не Росія, для нього це все нове. І якраз подавати йому базу аргументів, в чому саме полягає унікальність українців.
І ця лекція насправді триватиме сорок хвилин. Це дуже мало часу для такої теми, але разом з тим я розумію, що можна вмістити дуже багато знань від того, що ми маємо першу жінку-офіцера у світі Олена Степанів, до нашого прекрасного Щедрика, який став гімном Різдва Carol of the Bells, але насправді це от наша питома українська пісня. Також я говоритиму про те, що, наприклад, Варвара Каринська, вона створила новаторську балетну пачку, якою послуговується зараз у всьому світі. Це все українці, тобто ми маємо зрощувати нашу гордість за себе, тому що ми маємо чим гордитися. Мені видається, є певні нації, які придумують міфи задля того, аби їм було ось, щоб в них було таке гарне відчуття, підживлювати його. А нам, українцям, нічого придумувати і брехати не треба, ми все маємо. Нам тільки треба, знаєте, витягнути це з попелу, обтрусити і показати це, що ось це все наше, наша історія. І про українську повстанську армію сьогодні говоритимемо як феномен армії в лісах, просто здобували вишкіл, не маючи ні відповідного озброєння, ні не маючи держави, що найголовніше, але чітко вірили в свою ідею таки дев'яносто першого року, а ми перебуваємо якраз в передчасі Дня Незалежності, відновлення незалежності, правильно казати, тому дуже важливо згадувати різні концепти від культури до освіти, від культури до історії, до літератури і до мови.
Що для вас от означає, власне, зараз сучасна молодь?
Сучасна молодь насправді...
Як можете охарактеризувати?
Так, дякую, це дуже влучне запитання. От коли мені вже ставили це дуже схоже запитання минулого року, і в мене одразу виникає образ Романа Ратушного, який загинув під Ізюмом восьмого червня, захищаючи нас дві тисячі двадцять другого року. Це людина, яка боролася в Києві проти забудовників, наприклад, людина, яка мала дуже такий, я би сказала, цільний національний стрижень і яка взяла зброю в руки, коли це стало потрібно. І для мене ось це приклад гідної української молоді. Це абсолютно не пропаще покоління, це покоління, яке насправді, можливо, виправляє помилки навіть своїх батьків, скажу так, чи бабусів, чи дідусів, так, і разом з тим вона сприяє тому, аби Україна була класною державою, тому що зараз ми якраз спостерігаємо цей злет в національній свідомості, і нехай так буде і надалі, нехай це не буде просто хвиля, яка з часом пройде, а нехай це так і вкоріниться в нас назавжди.
Ну що ж, сьогодні наша команда на такому класному заході «Пульс», молодіжний форум. Соломія, розказуй, що вдалося реалізувати сьогодні.
Дуже дякую, що ви сьогодні з нами, Мануфактура новин. Нам вдалося організувати доволі багато. Найперше, ми об'єднали більше ніж сто п'ятдесят молодих учасників на нашому форумі з різних громад Львівської області. Це і молодіжні центри, молодіжні ради, молодіжні громадські організації. Дуже тішить, що в нас така крута, ініціативна і забавна молодь, з якою ми можемо творити дуже багато. Ми слухали про історичні постаті, які впливали на відновлення, на створення української еліти, на українську молодь. І дуже тішить, що так багато молоді зараз буде танцювати українські танці під українську музику. Дуже дякую кожному, хто сьогодні був з нами. Мені дуже-дуже приємно, і я знаю, що наша молодь найкраща.
Добре, я вже досвід такої організації одного молодіжного форуму. Давайте заанонсуй, чи ще будуть такі молодіжні форуми?
Ясно, що будуть. Це без, без цього ніяк, але е, все в наших інстаграм-сторінках, на сайті Львівської обласної державної адміністрації, Департаменту спорту, молоді та туризму і на сайті Львівського обласного молодіжного центру. Ми завжди вас чекаємо у гості в нашому Львівському обласному молодіжному центрі.
Друзі, дякую, що сьогодні провели цей класний день молоді разом з Львівською мануфактурою новин. Але ми ж з вами не прощаємося, бо далі слухайте побажання у цей день, День молоді для вас.
Ой, ну, щастя, здоров'я! <laughs> Що ще можна сказати? Щоб е, молодь там е, брала активну участь в громадянській е, цій самій <laughs> ді- позиції, от, і щоб все було у нас добре.
Я щиро вітаю вас з Днем молоді. Кожному з вас хочу побажати е, успіхів, натхнення, будьте натхненні, вірте в свої ідеї. Кожна ваша ідея хай буде втілена, кожне ваше слово хай буде цінним, і кожен ваш план хай здійсниться.
Я бажаю молоді мріяти, мріяти буйно, не боятися, робити перші кроки. І сумнів – це завжди добре, але він має завжди бути ризиковим. Тому я бажаю молоді бути е, по-доброму ризиковими.
Хочу привітати молодь Львівщини з Днем молоді, побажати їй вірити завжди у свої можливості, творити та будувати Україну з її культурою та цінностями.
Побажання єдності, впертості такої молодіжної і завжди максимально працювати на результат.
Я можу сказати молоді тільки одне: мрійте, дійте та надихайте, бо все у ваших руках. І я в вас вірю. Муа!
Я можу побажати молоді дві речі. Перше – це розвиватися в межах своєї держави. Це класно набувати досвід за кордоном, але щоразу повертатися та імплементовувати його тут, в межах якраз своїх кордонів. І друге – це вчити історію. Я би так сказала, якщо ми хочемо унеможливити е, погане майбутнє або негідне майбутнє для нас, треба вчити історію і бачити, хто наші вороги, що росіяни – це не наші ситуативні вороги, вони постійні вороги. І, власне, я би сказала, вдосконалитись в такому національному плані передусім.